Запросили до студії гостя Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової Укра... палати України. Пане Михайло, раді бачити вас у студії.
Доброго дня, колеги.
Добрий вечір.
От дивіться, це була, в принципі, наша пропозиція у плані перемоги ще восени. Президент Володимир Зеленський озвучив Сполученим Штатам, що ми готові надати наші родовища, але от щойно ми почули, що президент не побачив у тому, в тій пропозиції, яку він отримав від американської сторони, можливостей для профіт, він вживав це слово, прибутку України. На вашу думку, от якою є ідеальна модель з точки зору економіки для розробки таких родовищ?
Знаєте, колеги, ця тема останній тиждень, ну, така суперактуальна і викликає бурю емоцій. Починаючи від криків зради, ви продали все, що належить народу України, uh-huh. і закінчуючи, як у мене брала коментар ваша колега-журналістка, яка сказала, нарешті прийдуть американці і деокупація Донбасу швидко закінчиться.
Ну, тут дуже багато ілюзій, я би сказав.
Да, то, та, багато емоцій, я б навіть сказав, не ілюзія, багато емоцій. Це по-перше. Тому, по-друге, тут так зірки складаються, і наше завдання максимально використати на нашу користь. Бачите, це не нова історія. Ще в чотирнадцятому році, коли починалося АТО, а тоді вже були такі розмови, що одна з, одна з причин, чому досить таки мляво реагували на наші проблеми і Сполучені Штати, і Європа, тому що їхніх інвестицій в Україні серйозних не було. І тоді називалася така цифра. От якби двісті-триста мільярдів європейських чи американських доларів інвестицій були в Україні, то було б зовсім інше відношення, вони змушені були б захищити, захистити свої інвестиції і не тільки висловлювати свою велику стурбованість. Так що це історія стара.
Це політичний аспект.
Це політичне. Але ми з вами, пам'ятаєте, вчили Карла Маркса колись «Капітал».
Ой, вчили.
То було давно і неправда, так? І Маркс двісті п'ятдесят років сказав, що політика – це концентрований вислів економіки. І за двісті п'ятдесят років ніхто цього не міг довести протилежного.
А Трамп, а Трамп зараз своїми діями, верніше, його адміністрація, вся це, це доводить.
О! Якраз, якраз це все ілюструє. І тут ви...
От марксисти де знайшлися.
І тут виходить так, дивіться, з однієї сторони ми прекрасно розуміємо, що без зовнішньої підтримки і без великого надійного партнера ми самі не виживемо. Про це президент Зеленський постійно говорить, що без Сполучених Штатів ми не вистоїмо. З іншої сторони, Трамп, коли йшов до влади, коли йшов на вибори, що він говорив? Я не буду Україні давати гроші просто так. Я, якщо буду давати гроші, буду давати під щось.
Плюс е, змінився підхід до ведення українських справ у Вашингтоні. Чому? Були демократи, вони такі більше, знаєте, глобальні речі. Ми за все хороше проти всього поганого, ми за демократію, ми проти диктатури. А зараз прийшла прагматична бізнесова команда. Угу. Трамп,
Олігархат, кажіть прямо.
ну, вони рахують, що це не так, я б це назвав все-таки більше бізнесовий підхід. Mm-hmm. Бачите, Трамп рахується в світі один із кращих переговорників, який вміє укладати угоди, і це треба віддати належне, бо він заробив мільярдні статки. Тому він дивиться на вирішення багатьох питань як на угоду. І йому, із точки зору виконання своїх передвиборних обіцянок, треба вийти і сказати: дивіться, я уклав з Україною угоду, ми будемо продовжувати їх підтримувати, взамін ми отримуємо п'ятсот мільярдів. Хороша угода? Хороша. Для них хороша, він виконав своє зобов'язання? Виконав. З політичної точки зору.
А для нас тепер, от дуже не хочеться стати сировинним придатком.
Для нас.
Як цього не допустити?
А, така загроза у нас є, і, на превеликий жаль, всі тридцять років незалежності українська влада все для цього робила. Тому що а, ми до кінця не знаємо, що у нас в дійсності є в наших надрах. З однієї сторони, ми читаємо, що запаси газу, які є в Україні, достатньо, щоб її забезпечувати. З іншої сторони, на протязі тридцяти років багато нинішніх і ще діючих політиків робили свої статки на імпорті газу з Росії. Виникає питання, чого ж не видобували свої? Були і політичні, і економічні. Скоріше, на превеликий жаль, чисто український бізнес рідко коли допускався до цих всіх тем видобутку, як написав Данило Гетьманцев, поважні біля поважні, а я це називаю ділки біля влади, які крутилися і щось вирішували. Згадайте, у нас кожна влада починала з чого, що ті ліцензії, які давала попередня, забирала і видавали по-новому. Тобто, по великому рахунку, цілісної цієї картини видобутку і експлуатації надр в інтересах держави не було. От ми, по суті, зараз це і пожинаємо цього плоди.
Видобутку нема, а ліцензії розпродані?
А як же? Ну, дивіться, скільки у нас було скандалів.
Угу.
Що може бути? Ну, а, чисто мій прогноз, нічого не буде.
Отак от. Ну, дуже песимістично.
Як нічого?
Давайте трошки оптимізму додамо.
Ну, давайте так. І ми отримаємо, і Сполучені Штати отримаємо. Чи підпишемо ми цю угоду? Безумовно, підпишемо. Ми в цьому зацікавлені. А те, що Зеленський сказав ні, він зробив правильно, тому що він е, так само, як Трамп, торгується. Зрозуміло, що Трамп, як е, досвідчена людина, яка уклав не одну угоду у своєму житті, він користується е, не дуже не, незручним становищем свого контрагента і старається по максимуму викрутити. Ми в цій ситуації що робимо? Ми торгуємося, кажемо, ні, ми на це не підемо. Будуть переговори, буде торгівля, будуть домовлятися, врешті-решт на це вийдуть.
Чекайте, пане Михайло, а це суто українсько-американська історія, а Європа в стороні якось так?
Ну, бачите, з європейцями взагалі-то цікава історія.
Європа не зацікавлена в цьому?
Американці такі, я б сказав би, як молодша нація, вони більш авантюрні. Якщо взяти, хто перший прийшов в Україну з часів незалежності, то американці прийшли перші, європейці пішли трошки пізніше. Європейці такі трошки більш консервативніші і з точки зору ведення бізнесу. Розумієте, тут іде. А європейці, бачите, американці чому агресивніші, у них іде суперечка по рідкоземельним, взагалі по мінералам з Китаєм. Китай на сьогоднішній день лідер. Рідкоземельні метали сорок чотири відсотки виходиться на територію Китаю. Це перший сигнал. У нас невеликі там один, два, три відсотки, але це суттєво. З іншої сторони, зараз пройшла вже інформація, що китайці домовляються з росіянами про можливість доступу на тимчасово окупованих територіях до тих родовищ. Тобто це, це ще один такий дзвіночок, що давайте щось робити, а то китайці зайдуть і туди.
Слухайте, я, вибачте, що я вас переб'ю, але ми далі будемо мати тему, тому що наші журналісти, наш колега з реальної газети, а також він є кореспондентом Суспільного, вони дослідили це питання і вже знайшли дві китайські компанії, які копають, розробляють
Бачите?
Державні компанії сто відсотків, так, китайські.
кар'єри китайські, та, розробляють кар'єри на території окупованої Луганської області. Ми про це будемо далі говорити.
Так. Там в наступній годині це
Тобто уже
Да,
окрема тема
є таке.
та, так що, бачите, я, як, як тепер модно говорити, в тренді.
розмови. Так. Так,
Та,
Так, а те,
так.
але повернемось до
але
<laughs> І дякуємо за
нас. Чим...
до нас.
допомогу, що анонсували нам нашу наступну розмову.
Чекайте, до нас, давайте до нас сьогоднішніх, та? Бо ми маємо до вас, бачите, з вами цікаво говорити, але маємо багато тем.
Давайте до нас.
Ага.
Продовжуйте час.
Е, новини.
Давайте завершимо історію із чим це все закінчиться.
Так, коротко.
Так.
А, угода буде підписана, ми в цьому зацікавлені. Ми в цьому зацікавлені політично, а, тому що нам потрібна допомога, американці будуть допомагати. В цьому зацікавлений Трамп, тому що йому треба а, вийти до свого виборця, сказати, я підписав, те, що я обіцяв, я зробив. Я е, конкретний хлопець, що я сказав, те я роблю. А для нас це цікаво, тому що коли ми підпишемо, ми будемо мати можливість підтримувати далі американську допомогу. Для нас це життєво необхідно. Але підписання угоди і реалізація угоди, виконання угоди – це зовсім інші теми. Між підписанням угоди і отриманням першого графіту чи першого літію може пройти рік, два, три, п'ять.
Це в кращому випадку, як на мене.
Ну, це все не так то легко, не все так просто. На сьогоднішній день це скоріше йде така політична акція, яка важлива і американцям, і яка важлива нам. І, безумовно, чи буде вона сприятлива для нас, я б дуже хотів, щоб вона була все-таки, до речі, Зеленський теж так сказав, давайте розглядати як інвестицію. Тому що є варіант, коли взяли родовище, приїхав звідти керуючий, набрали місцевий персонал і собі добувають. Щось не так, він зібрав свої речі в рюкзачок і поїхав, а ви тут, хлопці, розбирайтеся.
І поїхав, так.
Ні.
Нам цікаво, щоб тут було виробництво, не тільки видобули літій, а щоб цих літій ще зробили батареї, а ще бажано, щоб ці батареї потім розмістили на а, а, автомобільних заводах у Запоріжжі або в Дніпрі.
Виготовили щось.
Оце для нас було б цікаво.
Ну, це елементарно, додана
Чи вийде це?
Побачимо.
вартість.
Так.
Додана вартість, так.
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 До сьогоднішніх наших подій, до інфляції, та, яка у січні виявилася вищою, ніж очікував Нацбанк. Вона досягла позначки в дванадцять цілих дев'ять десятих у річному вимірі. Йдеться на сайті Нацбанку. Там вважають, головна причина відхилення – суттєвіше зростання цін і вартості послуг, а також податкові та регуляторні зміни. Зокрема, за місяць ціни підскочили на одну цілу дві десятих відсотка. Про таке, як зазначили в ен бе у, свідчать дані Держстату. Водночас регулятор очікує, що вже в другій половині року інфляція повернеться до зниження і прямуватиме до цільового показника, показника в п'ять відсотків. А тепер, е, скажіть нам, з дванадцять і дев'ять до п'яти. Це не дуже оптимістичні такі очікування у Нацбанку впродовж другої половини?
Ну, Нацбанк, просто, знаєте, так, давайте скажемо по-народному, як любив казати наш третій президент, щоб було зрозуміло маленькому, чого він так рахує. Ну, почнеться весна, городи посадять, городина своя піде, ціни на продукти упадуть, так?
Так. Так. Інфляція знизиться?
Ну, безумовно, ціни впливають на ці всі речі. Знову таки, у нас зараз йде напруга на енергетику. Оці всі прильоти, ці всі прильоти, це прямі збитки. Колись Ігор Ланда, один із топів, я задавав питання, Новус, всі ми бачимо, ходимо по магазинам. Що таке година роботи? Генератор, який утримує магазин, це п'ять тисяч гривень. Це було рік назад. Зараз, я думаю, більше. Зараз вже десь вісім тисяч гривень. Ці вісім тисяч гривень куди б діваються? Вони ж не беруться, не падають з неба. Та? Вони ж потім роз... все це на продукти і на товари, які там продають. Врешті-решт, хто за це платить? Ми з вами за це платимо.
Ну, але поки що у нас не було таких обстрілів, щоб працювали на генераторах магазини, слава Богу.
Ну, слава Богу, були, але не так довго. Розумієте?
Але були відключення восени.
Тому...
Так.
Восени, та, та.
Так, так, розумієте, тому оце все. Тому Нацбанк дивиться на це більш оптимістично. З іншої сторони, знаєте, я в це, в принципі, думаю, що воно так і буде.
А ви?
Тому що кінець року завжди такий, він трошки і початок року. У нас трошки, я по-іншому хотів би сказати, ми весь час забуваємо, що ми воююча країна.
Чого ж, ми пам'ятаємо.
А, і коли ми говоримо, а от інфляція, а от ціни, шістдесят відсотків нашого бюджету це з'їдає оборона. Так. шістдесят відсотків. Росіян, до речі, сорок відсотків. При їхніх можливостях, хоча в них набагато більше. Але ситуація в них при цьому гірша, ніж у нас.
А як би то не було, у нас Національний банк тринадцять з половиною відсотків тримає, там двадцять два відсотки, і вони збираються збільшити.
Угу.
Тобто це якраз напряму на, впливає на бізнес, коли задають питання, як. Я завжди, як е, за першою освітою історик, навожу такий приклад, що таке економіка в умовах військового часу. В грудні сорок першого року, коли Японія напала на Перл-Харбор і почалася війна, в Сполучених Штатах економіка навіть сорок першого року порівняно з нашою була тисячі разів сильніша, ніж наша. Вони на протязі двох тижнів вели карткову систему на основні продукти харчування і на основні товари.
Угу.
Превентивно чи вимушено?
Вимушено, вони, ну як превентивно, вони розуміли, що вони не втримають по-іншому ситуацію.
Угу. Угу.
Тобто економіка набагато сильніша. Ми воююча країна, і ми цього не робимо. У нас, по великому рахунку, якщо зайдете в магазин, із двадцять першим роком асортимент практично не змінився.
Все є, так.
Так, війна напряму на все це впливає. Закривається виробництво, йде переорієнтація економіки більш на то, що називається мілітарна економіка. Тобто бізнес перелаштовується на забезпечення армії, на забезпечення безпеки.
Угу.
Не йдуть інвестиції в будівництво. Подивіться, будівництво практично стало.
В Ірпіні ні. <laughs> Даруйте, що так, під Києвом, так.
Ну, це не, це не, це як, так би мовити, знаєте, у нас є зразково-показові зони, там, де вкладають гроші не український бізнес, там, де йдуть допомога наших західних партнерів.
Не показник.
Пане Михайло.
Тому будемо дивитися оптимістично, але треба розуміти, що ми воююча країна, і до тих пір, поки не зупиняться військові дії, безумовно, економічний прогноз буде не такий оптимістичний, як би ми хотіли.
О. Дякуємо вам за розмову. Новини просто зараз у нас в, в ефірі мають так. бути. А вам дякуємо, що прийшли. До нас Михайло Непран був гостем цієї години, перший віце-президент Торгово-промислової палати України.